Привіт усім мандрівникам і мандрівницям! Вітаю вас на своєму каналі. Я Таня, і ви потрапили на канал Брама місяця. Давненько мене з вами не було, вже навіть не буду говорити наскільки давно, тому що, можливо, навіть алгоритми Ютубу забули про моє існування. Настільки давно я нічого не випускала. Правда, в мене залишилися ті самі проблеми, які були з самого початку каналу, і саме тому я не роблю настільки часто відео, наскільки мені того хотілося. Останнє відео на моєму каналі було десь 4 місяці тому, можливо, навіть і більше, тому що я давно не заходила в студію, щоб просто мені не було страшно і соромно за те, що я не можу робити свою улюблену справу. Так, я відчуваю саме такі емоції, коли я не можу щось довго робити, що мені насправді хочеться робити. І тому я просто припускаю, що останнє відео у мене було десь 4 місяці тому. Думаю, є доволі символічним те, що після такої довгої перерви моїм першим відео буде саме будівництво, адже я все ще шукаю свій власний простір, в якому я можу бути спокійна і знати, що все під моїм контролем, скажімо так. І тому це будівництво для мене доволі особливе. Нехай я його футаж зняла уже доволі давно, йому навіть більше, ніж декілька місяців. А озвучити і змонтувати я змогла його тільки зараз. Власне, то я працюю на роботі, і інколи зміни мене доволі нелюдяні і не мають нічого спільного з життям поза роботою. І тому часто за оці 5 місяців мені доводилося мати зміни типу 5 робочих днів і один вихідний, або 6 робочих днів і один вихідний. Тому я особливо не мала часу та й сили робити щось після роботи, бо просто хотілося відпочити фізично. <laughs> Я вже не раз казала, що будувати не сильно вмію і не сильно люблю, тому я вирішила одного дня збудувати будиночок для базової гри зі стартовим капіталом усіма.
І мені хотілося зробити щось таке, що не є типовим для більшості базових будинків галереї, тому що коли я дивлюся на базові стартові будинки, інколи хочеться просто пустити сльозу від нудьги, тому що все однакове. І навіть не тому, що в базовій грі небагато предметів і не можна створити різні стилі і так, в такому дусі. З однієї сторони, я розумію, що ці будинки створюються з задумкою, що це наче орендоване житло, яке робиться з мінімальним набором меблів і максимально стандартним для того, щоб пошвидше це житло здати, тому що це не призначено для того, щоб відображати якусь особистість власника, тому що це просто будинок. Але я у грі, я можу створювати будь-які будинки, незважаючи на їхню реалістичність або правдивість. Мені просто хочеться побачити щось цікаве, яке б могло мене надихнути на якийсь незвичайний для мене геймплей, або просто підштовхнути до якоїсь історії, коли я не знаю, що робити з персонажем, і поки що просто зліпила когось нового для того, щоб просто згадати, а що ж у мене є в Sims. Тому що зараз я доволі рідко граю чисто в Sims, адже нарешті в мене є техніка, яка дозволяє грати не тільки в цю гру. І я потрошку проходжу ігри, які колись собі купила або мені подарували. І саме через це я вирішила відкотити свою гру чисто до бази і видалила всі DLC. Адже за останніх півроку, а то й більше, розробники не випускали купу контенту, який неможливо пройти, коли особливо багато вільного часу немає. І я просто дивилася на це все в один момент і зрозуміла, що я не розумію, що я хочу робити в грі, адже всього багато, всього хочеться тут і зараз. І тому я вирішила почати все спочатку, так наче я поступово купую DLC і потрошки проходжу різний контент. Я думаю, що це буде доволі добре і для того, щоб знайти якісь цікаві механіки для майбутніх проєктів, і просто щоб дослідити щось нове для себе, яке, в свою чергу, також може доповнити мій геймплей, коли я нарешті запишу якесь геймплейне відео.
Я щиро надіюся, що коли-небудь я дойду до такого етапу, тому що в планах в мене є один проєкт, але поки що він у планах і навіть не записаний у зошиті, не те, щоб щось там було створене для нього. Та й, в принципі, поступове вивчення DLC може відкрити для мене якусь цікаву інформацію у лорі Sims 4, і я могла б записати щось більш розлого та більш посилатися не на власні роздуми, а на те, що було написано десь у предметах гри або в якихось поодиноких діалогах. Тому що, по правді кажучи, в Sims 4 зараз контенту просто море. І я упевнена, що навіть за той час, коли я могла грати в гру годинами, днями і тижнями і нічого не змінювати, я і половини того контенту, який розробники дали, і не побачила. Тому що я ніколи не грала в чисту базу. Я людина, яка починала з піратки. В принципі, в Україні, думаю, більшість людей починала з піратки. І це було, можна було сказати, і про Sims 2, і про Sims 3, і тим паче про Sims 4. Також мені хочеться спробувати показати людям, що у базовій грі можна спокійно грати. Адже, на мою думку, вся захопленість певною частиною Sims виходить лише з особистих вподобань конкретної людини. Я, наприклад, не люблю Sims 3, вона мені не подобається як гра, при тому, що більшість фандому її обожнює. Але я б скажу, що Sims 3 не стає гіршою від того, що вона мені не подобається. Це просто гра, яка мені не подобається, і тому я нічого не можу цікавого для себе там знайти. Я маю деякі плани на будівництво чисто з базовою грою, а перш за все я хочу зосередитися саме на громадських лотах, тому що мені жахливо не вистачає якихось цікавих, дійсно цікавих громадських лотів для світу, особливо якщо говорити про базову гру. Надіюся, мені дійсно вдасться втілити це у життя, тому що будівельниця з мене не дуже, а я собі поставила завдання з 3 зірочками. Також я хочу зробити щось типу збереження на завантаження для інших сімерів, чисто з базовою грою, щоб просто була якась різноманітність з чисто базовими збереженнями. Я не впевнена, чи буду змінювати будинки у стандартному збереженні, тому що зараз, на мою думку, вони доволі непогані. Адже розробники їх оновили і вони почали виглядати набагато краще, аніж те, що було збудовано у 2014 році.
Ну, можливо, перш за все тому, що за цей час додалося у базову гру дуже багато нових функцій, і розробники доволі логічно оновили все, що є у базових містечках. Я надіюсь, коли-небудь вони дійдуть і до громадських лотів у базовій грі. Я не впевнена, чи коли-небудь розробники оновлять NPC та будинки у інших містечках, які приходять з DLC. Тому що навіть для базової гри вони це роблять дуже довго. Не знаю, обіцянка оновити збереження і кожного сіма, і кожного будинок була зроблена розробниками уже дуже давно. Але на цей час їм вдалося зробити хіба що базову гру і декількох NPC з базової гри, тому що навіть не всіх вони переодягли і змінили. А з сімейством готів взагалі відбувається якийсь дуже дивний мем, тому що у всіх зображеннях або промо-артах, які є у різних DLC та останніх комплектах, Белла може виглядати на одному ж і тому асеті по-різному. На одній фотографії буде нова Белла, а на старій фотографії буде та Белла, яку зробили в 2014 році. І це викликає дуже багато питань. І навіть якихось теорій не збудуєш, тому що Sims 4 просто готи – це аристократи і все. Хоча не скажу, що історія готів з Sims 2 і Sims 3 мене якось вражає або зацікавлює. Для мене просто в Sims 4 з готами сталася доволі логічна ситуація, коли прибрати у Белли той факт, що вона любить інопланетян і її колись там вкрали на якусь далеку планету. Якщо розробники коли-небудь зроблять це повноцінне оновлення збереження, то є надія, що воно буде не тільки косметичним, а й персонажам там трошки скілів додадуть, якихось знайомств додадуть. Адже я думаю, що гра на даний момент уже доволі здатна перенести збереження, яке має більше, чим ніякі знайомства і якісь там попередні налаштування у сімів. Хоча я думаю, що розробники будуть тягнути до останнього, адже все ще серед сімерів є багато людей, які мають не надто сильні ПК, тому що для них немає необхідності купувати сильний ПК, адже вони грають лише в Sims. І все.
І це доволі логічно, що людина не купує якийсь геймерський ноутбук або комп'ютер тільки для того, щоб просто пограти в одну гру.
Я не говорила у цьому відео особливо про саме будівництво цього базового будинку, адже якоїсь прям конкретної задумки у мене не було. І за цей час я вже встигла забути, що я там планувала за історією. Адже, на жаль, я на той момент не подумала записати всі свої думки. Адже я розраховувала, що зможу озвучити
саме відео в доволі короткий термін після того, як я записала сам футаж. Але, як бачите, все вийшло зовсім не так, як я хотіла.
Я щиро надіюся, що вам сподобалося моє відео, що ви смачно поїли булочок з чаєм або продуктивно попрацювали, слухаючи мене на фоні. Я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар і підпишетесь на мене, якщо досі все ще не підписані. І я обіцяю, що буду в подальшому старатися робити відео набагато частіше, чим раз в півроку. Хоча цю обіцянку треба давати самі собі, а не вам, дорогі мандрівники. Ось це відео вже повільно підходить до завершення. Бажаю вам гарного дня, дорогі мандрівники. Бережіть себе, не забувайте донатити ЗСУ та волонтерам. І до скорої зустрічі. Бувайте!